За час війни з України виїхало більше мільйона чоловіків. А голова М В С повідомив, що готується закон, який передбачає покарання для незаконно виїхавших чоловіків. Тож давайте дізнаємося у українців, чи потрібно буде покарати чоловіків після їхнього повернення в Україну.
А це залежить від багатьох чинників. Тобто, однозначно, я вважаю, так сказати не можна щодо усіх чоловіків. Ну, стосовно цього і е, законодавство дає пояснення. Тобто в законодавстві е, в нашому українському, як і в е, іншому законодавстві там, цивілізованої іншої країни, нема е, чіткої відповіді на е, подібне питання, так чи ні. Тобто там розглядається велика кількість факторів.
Мгм.
Ну, мало би так бути, але я думаю, що цього не буде.
А ось зараз готується законопроект про те, що вони понесуть відповідальність за свої дії.
Ну, я підтримую цей законопроект.
Я насправді вважаю, що це правильно, тому що всі мають бути рівні, і якщо у когось є ці свої зв'язки в певних державних структурах, це не означає, що вони краще за інших громадян України. Особисто моя родина не виїжджали за кордон, незважаючи на те, що вони волонтери і в них є можливість використовувати навіть цю програму «Шлях», але ми серед ми свої громадяни власної країни, і я вважаю, що ми всі маємо переживати це разом тут.
Звичайно.
А яке покарання ви для таких чоловіків придумали? Як би ви їх покарали?
Е, Громадські роботи.
Надовго?
М? Ну, скільки то е, неділю.
Добре.
Тиж- Тиждень. Тиждень.
Індивідуальний підхід, мені здається. Є такі історії, що, певно, потрібно якось його і покарати. А є такі ситуації, що е, потребують уваги.
Угу.
Мені здається, що до кожної людини потрібно ставитися індивідуально.
Угу.
І з повагою, і з таким, знаєш, з розумінням.
А, о, складна тема досить таки. Е, З одного боку, якщо вони зробили це, скажімо так, неправомірно, да, ну, мається на увазі з порушенням а, законодавства там, чи за хабарі, чи ще якимось чином, а, під час певно, повної мобілізації, а, то, напевно, якась відповідальність має бути. З іншого боку, такі сигнали зараз, е, вони є, е, ну, відверто скажу, теж такими, як би сказати, неоднозначними, е, тому що ми розуміємо чудово, що одним з наших завдань має бути якраз повернення людей, да, з-за кордону, які, які виїхали, і, відповідно, ам, не відлякування їх, да, тим, що от ви повернетесь і сядете, <laughs> скажімо так, так, тут, а, або будете нести там якусь відповідальність за це. А, тому мені здається, що дискусія ця має бути в суспільстві, так, але яким саме чином буде виглядати рішення щодо цих чоловіків, ну, відверто скажу, для мене це поки що залишається відкритим запитання, так, чи має бути ось саме таке. Тому що насправді ж багато ми маємо і в Україні чоловіків, які не виїхали, але ухиляються точно так же успішно, тому тут Тут не впевнена щодо цього. Так? Тому я думаю, що ми маємо, ми маємо ще цю тему ем, ем, непросту, але тим не менш її не загубити і в суспільстві продовжувати обговорювати.
Звичайно, якщо, якщо вони м, віку такого, що могли би бути в З С У і просто втекли, е, то, звичайно, треба карати. Якщо вони не хворі, здорові. Е, Ви ж знаєте, що дуже багато наших хлопців, які були на заробітках е, в інших країнах, вони, коли почалась війна, вони повернулись в Україну. І я думаю, ті, що втекли, повинні бути покарані.
Та як сказати, ну е, прям покарати, ну, напевне, як згідно законодавства, все-таки їх обов'язок е, е, ставати на захист, особливо в такі критичні часи. Можливо, так індивідуально, наприклад, от, зокрема, такі от персонажі, як е, ось цей комік, який, е, скориставшись е, можливістю виїхати за кордон, яка взагалі була призначена для того, щоб різні там актори, музиканти виїжджали, збирали гроші для Збройних сил. Він просто скористався цим і втік. Ну, не знаю. Якось, як на мене, це, зокрема, просто неповага до колег, які працювали просто на країну, допомагали своїм людям. Є ж люди, які втекли з купою дітей, з сім'єю. Тобто, ну, знову ж таки, згідно законодавства, ми маємо їх покарати. Ну, скажімо так, наскільки будуть ефективні такі люди, які не бажають, наприклад, взагалі там служити, вони бояться. Типу, це, знову ж таки, це дуже індивідуальні питання, напевне. Але законодавство є, воно працює і, по ідеї, ну, напевне, має бути якесь покарання.
Не знаю, наскільки правильно, може, вони мають щось внести інше. Ну, це залежно від того, коли вони виїхали. Якщо вони виїхали до того, як прийняли е, закон, то це одне, одна справа. Якщо вони повернулись, не знаю, це має бути вирішено. Але вони мають щось відшкодувати і якісь все ж таки щось зробити для держави.